Я людина з села. Ну як, це моя кров. Це я создав оце все. Це все создано було. Своїми руками, не орендоване, говорю, своїми копійками. На чисто це було чисте поле. Кому вам? Вам ми що помішали кацапам оцим очути? Ну невже ми помішали вам жити? Да ми годували Україна, ми вас годували всю життя. Я знаю, у нас колхози були, м'ясо вирощували десятками тисяч голов. Різали в Конотоп м'ясокомбінат, все, блядь, відправляли на Москву, ковбасу, м'ясо. Їх українці їхали в Москву, щоб купити м'ясо. Или купити ковбаси, тому що тут не можна було купити. По гречку мене теща покойна, вона їхала, як закупщик, отой, чути, закупити на всю сім'ю, на три сім'ї. Ну, це, поняття, годували. Що ми вам зробили таке погане? До 14-го року ми до вас їздили, ви до нас їздили. Чути, були і сестри, і брати там, ну, в Москві ті. І офіцери. Коли дзвонить мені брат троюродний, офіцер, полковник, ну вже в відставці. "Володя", а війна то 14 год. Я стою, кажу: "Володя, скажи, будь ласка, у вас там що це? Кацапи всі подуріли чи що ли?" Ну, ви пойміть мене правильно. А він зразу каже: "Володя, кончили балакать", трубку положив.
Боїться.
Ну, приїхав, через 2 неділі приїхав. Ну, більше вже після того ми вже з ним, як приїхав сюди, ми більше не.